Друже, вітаю вас! Дуже рада показати вам, як виглядає курс на нашій платформі. Через браузер натискаємо в збережених іконку і переходимо на платформу. Ось ви зараз бачите усі курси, які є в мене в доступі. Натискаємо на особливий Великдень і нам відкривається увесь зміст курсу. Зараз натискаємо на теорію. Вона поділена на різні розділи. Наприклад, відкриємо інгредієнти, і там чітко описан кожен інгредієнт. Ця уся інформація також дублюється у техкарті. Ви можете її скачати та роздрукувати. Там десь 60 сторінок. В техкарті теорія та усі рецептури. Поїхали далі. Ви бачите перелік усіх позицій, усіх рецептів. Натискаємо, наприклад, на заварну паску. Кожен етап приготування показаний в окремому відео і детально прописаний нижче текстом. А тепер давайте переглянемо, як виглядає рецепт з ромовою бабою. Я її дуже сильно люблю, вона просто неймовірна. Максимально просте приготування, тому в нас тільки одне відео. Зараз ви переглянете відео уривками, щоб зрозуміти якість. У цьому відео навчу вас робити довгоочікувану, неймовірну і надзвичайно соковиту ромову бабу. Тоді їх треба додати прямо у борошно. Яйця. Забула сказати, що усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Додаємо молоко з дріжджами, цедру та мед. Мед використовується як поліпшувач, продовжує життя нашої булочки. До речі, ця булочка виходить зовсім не солодка, тому що ми будемо її просочувати солодким сиропом. Розмішуємо все до однорідності та додаємо борошно з сіллю та цукром. Класно те, що ви можете брати будь-які форми. Подивіться, який соковитий розлом, це щось надзвичайне. І не забувайте, що коли ви покрили бабку глазур'ю, не можна її упаковувати. Таке прохання ознайомитися з текстовою інформацією над відео. А тепер повертаємось назад до змісту курсу. Дивіться, як багато рецептур. Вони майже усі з відео. І зараз переглянемо бонуси. Тут у нас ще є додаткова пасочка класична, рогалики, є просто текстові, є з відео, але це найкрутіші, найкласніші рецептури. Вони безцінні, а ми їх вам даруємо, щоб ви кайфували та створювали шедеври. Курс на постійній основі, в будь-який момент ви можете до нього звернутися, і також ви маєте зворотній зв'язок з майстром, і це безцінно.